Тобто, і суть принципу в тому, що збалансовані чотири критичні показники. Перше – це швидкість залучення клієнтів. Тобто спочатку залучаються ті клієнти, які можуть стати амбасадорами бренда, тобто можуть його пропагувати серед інших клієнтів. Другий показник – це темп зростання доходу, тобто пріоритизується зростання доходу не в цілому, а зростання доходу з клієнтами, які можуть довго користуватися продуктом та багато за нього платити. Третій – це швидкість нарощування операційних можливостей, тобто узгоджується витратна частина з доходною, да, тобто фактично операційні можливості нарощуються пропорційно зростанню доходу. Да. Ну і четверте – це швидкість споживання ресурсів. Тобто кожен витрачений долар розглядається з точки зору пріоритету розвитку бізнесу, а не пріоритету затикання дир, які є там, да, які виникають в процесі роботи. Отже, ключовий принцип балансування цих показників – це орієнтуватись не на середнє значення кожного з цих показників, а на мінімальне.